Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас восьме жовтня. І подив... так і зробимо розклад. Так мені писали. Просили подивитися. Давайте подивимося, чи зраджує мені чоловік? Таке от, отаке питання. Давайте подивимося. п'ять п'ять частин по сім карт. Розлажую, ви вибирайте, чи зраджує мені чоловік. Так. Перша частина. Друга. Сім. По сім карт. Так, третя. Четверта. І п'ята. Так, семь. По семь карт. Вот таку, вот таку, и вот таку, и вот таку. Так, сейчас я вам покажу. Карты вот таку, да? Видно? Вот так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибирайте любу частину. Чи зраджує мені чоловік? Дивимось. Перша частина. Чи зраджує мені чоловік? Хаос ненадіжний і якась є. Якась є. Хаос. Розтрата енергії і хаос. Так, якась є. Друга частина. Чи зраджує мені чоловік?
Тут п'янство карта. Не бачу я, що тут. Усталость, истощение от этого, что пьянство. Карта вседозволенности, азарта, пьянства. Вот такое нарушает. Потребность в деньгах показують. Не зраджує. П'янство. Третя частина. Чи зраджує мені чоловік? Тут вообще лисиця забрала. Потеря, тоска по ситуации, по человеку, лисиця забрала. И обнуление. Ну или забирає. Печаль, депрессия. И карта дьявола. Обман. Тут є. Четверта частина. Чи зраджує мені чоловік? Тут як это, ну, випадає жінка ось. Але тут неудача і бесполезная суета. Тут таке несерйозне. Несерйозне. Щось там таке, як вона, бесполезная суета. Як вона більша ініціатива. Бесполезная суета. Несерйозно. І п'ята частина. Чи зраджує мені чоловік? Спокійне состояние. Ні. Тут ні. Тут спокойное состояние. Ну, так. Показали карти. Кому сподобалося, пишіть такі розклади. Будемо робити щось таке, якісь, якісь питання. Пишіть мені, задавайте питання, подивимося. Все, мої хороші, дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку. Підписуйтесь, пожалуйста, на цей канал. Трошки продвинуть його. Щось мало, там два-три чоловіка підпишуться. Маловато. Вроде так цікаві ж розклади. Таке, що трошечки відвлечься від війни. Всього гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові, до побачення.